Друзі, отже, завтра Львів поглине цілий океан музики, океан без меж, океан Ельзи завтра виступить у рідному Львові. Це останній концерт світового туру «Без меж». Він розпочався два роки тому.
За цей час музична хвилі, хвиля океанів прокотилася буквально навколо світу. Гурт вперше співав у Австралії, Швеції, Грузії, Нідерландах, Американському Сіетлі і інших містах. Було купа несподіванок і сюрпризів. Нагадаємо, що «Сніданок» також подорожував разом з океанами під час гурту, під час туру, якими були ці два роки музики від Океану Ельзи. Дивіться.
Ексклюзив.
Вони почали з благодійного концерту в Маріуполі, а за два роки безмежну музичну хвилю Океану Ельзи підхопили ще тридцять країн і чотири континенти.
Безумовно, трошки аж моторошно, скільки це всього було. Він був точно нам наймасштабніший по кількості глядачів і, мабуть, по географії теж, тому що ну, все-таки від Каліфорнії до Мельбурна це, це багато. Фактично, круглос, фактично кругосвітна подорож.
Повні аншлаги і в австралійському Мельбурні, і у сусідньому Мінську. Саме у Білорусі був один з найдушевніших моментів, коли разом з гуртом українську пісню співав цілий стадіон. Під час безмежного туру вперше декілька пісень океанів проспівали мовою жестів, а Святослав Вакарчук вперше став ще й одним з продюсерів альбому.
Це було просто моє бажання зробити щось самостійно і якось вперше подивитися на музику Океану Ельзи не тільки як слухач, але як і той, хто причесує, робить їй мейкап, готує для інших людей. За двадцять років нашої діяльності ніколи цього не робив.
Два роки життя між містами та континентами і океани подарували меломанам сотні годин музики, що єднає і надихає. Пісні, які співає душа і хочеться проживати разом з музикантами. На останньому закордонному концерті туру «Без меж» у Відні запалював і сніданок. Після цього світова хвиля знову повернулася додому. У травні океани вийшли на фінішну пряму і відіграли ще одинадцять концертів в Україні. Попереду чекає рідний і найулюбленіший Львів.
У нас буде спеціальний такий е, окремий сегмент програми, який ми хочемо підготувати З іншим аранжуванням, в супроводі інших інструментів.
Всі мурашками взагалі будуть покриватися на кожну пісню.
Подивимось. Подивимось.
У них була купа перших і останніх концертів, але цей точно буде незабутнім.
Ми взагалі не будуємо жодних планів, тому не сприйміть це як е, погрозу. <laughs> А, та, але ну, коли будуть наступні концерти Океану Ельзи, я не знаю, ніхто не знає.